Чи знали ви, що ваше особисте життя може бути пов'язане з вашим банківським рахунком? Це звучить неймовірно, але німецькі вчені виявили дещо захоплююче. Пари, які мають інтимні стосунки приблизно тричі на тиждень, очевидно заробляють на 24% більше. У чому секрет? Усе у гормонах. У чоловіків підвищується рівень тестостерону, а у жінок – дофаміну, гормону щастя. Ця потужна комбінація допомагає знизити кортизол, гормон стресу, змушуючи вас почуватися більш розслабленими та впевненими. Але це ще не все. Дослідження також відзначило покращення когнітивних і соціальних навичок. Партнери демонстрували кращу концентрацію, сплеск креативності і навіть більше особистої харизми. Отже, здорове та активне особисте життя може не лише покращувати ваше самопочуття, але й підвищувати вашу зосередженість та чарівність, що, безумовно, може допомогти вам досягти успіху на роботі. Що ви думаєте про цей зв'язок? Дайте мені знати в коментарях нижче і не забудьте підписатися, щоб дізнатися більше інтригуючих фактів.